Що таке вертебропластика? По суті, гвинт до цементу, а цемент до кістки, яка залишилася. Так от береш там якимись кусачками, і воно просто провалюється, все так на пісочок можна подрібнити. Магія, правда? Але бувають нюанси. Ну, може статися якась проблема. Щось там потече в канал чи кудись там в судину, як получиться. Нічого страшного, ви повертаєтесь до нормального життя. Не забувайте дивитися мої програми, тому що це корисно для вашого здоров'я. Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Ярослав і я лікар-нейрохірург. У мене, мене таке враження, що я завжди говорю нейрохірург якось так каряво. Ні? Ні? Нормально? Ніби я якось... Е... Не? Неврохірург хтось. Або нерво. Привіт! Мене звати Ярослав, я лікар-нейрохірург. Сьогодні ми поговоримо про вертебропластику. Що таке вертебропластика, кому вона показана і в яких випадках її не можна робити. Друзі, я хочу нагадати, що ви не забули підписатися на канал, а також обов'язково коментуйте. Отже, давайте почнемо з визначення, що таке вертебропластика. Якщо розбити її на пункти, то вертебро – це хребець, пластика – це приведення до нормальної форми хребця. Тобто вертебропластика – це зробити щось, щоб хребець став нормальної форми, таким, яким він був. В даному випадку цей термін використовується для введення кісткового цементу в сам хребець. Давайте трішки розберемо, для чого вона взагалі використовується. Найчастіше це є переломи. Компресійні переломи хребців, якщо немає якихось уламків в каналі хребта, про це ми поговоримо трішки згодом. Тобто є хребець, він сплюснувся, і нам треба його зробити назад нормальним. І зробити так, щоб він не доламувався, створити якусь опорну функцію. Тоді ми вводимо кістковий цемент. Це використовується при таких патологіях, як е- остеопоротичні переломи. Про остеопороз ми вже з вами говорили, можете подивитися це відео. Якісь переломи при Д Т П чи будь-які інші. Тобто хребець зламався, і нам потрібно зробити так, щоб він був опорним, щоб людина могла ходити. Тоді ми вводимо кістковий цемент. Це можуть бути об'ємні утворення, наприклад, злоякісні або доброякісні, по типу гемангіоми агресивної, яка розповсюджується там на всю тіло хребця, і вона його ослаблює. Тобто всередині немає там оцих кісткових перемичок, і нам потрібно заповнити цю пустоту, щоб він просто не зламався. Це як е, попередження ускладнення. Тоді ми також вводимо туди кістковий цемент. Якщо одразу говорити про протипокази, то це є звичайні загальнохірургічні ризики. Це прийом кроворозріджуючих препаратів, якісь там серйозні проблеми зі здоров'ям, там людина в комі, ну, коли їй, в принципі, не можна робити будь-яку операцію. Тоді і вертебропластику також не можна робити. Але є специфічні Нейрохірургічні, скажімо так, протипокази. Це переломи, які зламалися настільки сильно, що фрагменти кістки витиснулися в канал хребта і здавили нервові структури. Тобто, якщо людина там перестає працювати нога чи рука, чи просто страждає спинний мозок, якась його функція. І ми бачимо, що ці уламки хребця, вони знаходяться в каналі і стискають спинний мозок. Тоді ми не можемо робити вертебропластику, оскільки, коли вона виконується, ми вводимо оцей кістковий цемент, і він збільшує об'єм хребця, тим самим може спровокувати подальший тиск цих самих уламків на спинний мозок, що призведе просто до погіршення ситуації. Тоді вона не виконується. В більшості випадків, все ж таки, якщо переломи не є складні, вони звичайні, людину болить, це можна використовувати. Хороша альтернатива відкритій операції. Но перед тим завжди треба зважити всі за і проти. Тобто хірург е- разом з пацієнтом, вони, як скажімо так, розкладають по полочкам, як це має бути. Тобто, які є за те, щоб це зробити, і які є проти. Тому що вертебропластика – це міні-інвазивне втручання. Для нього там нічого такого не потрібно. Це, по суті, амбулаторне. п'ятнадцять хвилин зробили, пішли додому. На противагу там відкриті операції, коли ти повинен лежати там ще два дні, там це великий розріз. Вертебропластика виконується це через прокол. Тобто просто прокололи шкіру голочкою, зробили. І тут якби завжди є всі за і проти. Давайте поговоримо про це детальніше. А поки не забувайте підписуватися на канал і коментувати, якщо вам щось цікаво. Отже, які за і проти? Давайте розкажемо трішки взагалі, як вона виконується. Вертебропластика – це амбулаторна процедура. Вона виконується плюс-мінус там п'ять-десять хвилин. Вставляється спеціальна голочка для вертебропластики, вона вбивається в тіло хребця під контролем рентгену інтраопераційного і вводиться туди кістковий цемент. Він складається з... Він, по суті, запах такий має, до речі, як в стоматології. От ви заходите в стоматологію і оцей специфічний запах пломби. Такий самий запах має цей кістковий цемент. Якщо виконується вертебропластика в операційній, всі знають, що сто процентів буде введений кістковий цемент. Дуже специфічний запах. Він складається з розчинника і порошка. Воно змішується разом і є певний час, за який вона застигає. І вводиться цей кістковий цемент в тіло хребця, воно заповнюється і одразу застигає. Тобто одразу після операції він уже застиг, там буквально дві-три хвилини, там п'ять, і людина може вставати і ходити. Магія, правда? Але бувають нюанси. В першу чергу, вертебропластика – це процедура закрита. Ми робимо так. Ми знаємо, як там анатомічно це все розташовано, ми знаємо, куди потрібно вбити правильно цю голку. У нас є рентген-контроль, під яким ми це все перевіряємо, але Ми не можемо бути на сто відсотків впевнені, що все пройде так успішно, як ми хочемо. Наприклад, бувають е, переломи, коли там з'їжджає десь хребець допереду, чи просто багато уламків, чи е, навіть та ж сама гемангіома, чи той самий перелом дуже кровопостачається, дуже багато судин, які йдуть. І, а цемент рідкий. І ми можемо просто попасти в судину, наприклад, або цей цемент може мігрувати. Тобто, коли вводимо його, ми бачимо, що він мігрує десь за тіло хребця, чи вперед, там, чи в міжхребцевий диск. В більшості випадків це нормально, тобто в будь-якому випадку цемент кудись буде мігрувати. В будь-якому випадку він трішки попаде в судини і десь він може бути по тілу. Там, якщо бували такі випадки, навіть що люди після вертебропластики виконували рентген грудної клітки і в них знаходили якісь кальцинати, незрозумілі такі тіні. І люди питалися, а що це? А потім якби стало зрозуміло, що м, робили вертебропластику і якась частина цементу просто пішла по крові і десь там застигла собі в судинах маленьких. Існують там, скажімо, різні підвиди вертебропластики, якщо так можна назвати, типу кіфопластика, експандерна пластика. Принцип один і, один і той же – ввести кістковий цемент, просто вони дорожчі. Ну, там використовуються різні балони. Якщо вам це цікаво, можу про це детальніше розказати. По ціні вони відрізняються суттєво. Тому коментуйте, ми обов'язково тоді піднімемо цю тему. Тож, перейдемо одразу до ускладнень. Кістковий цемент може просто мігрувати і забити якісь судини, хоча це буває вкрай рідко. Наприклад, якісь великі судини, типу тромбоемболія легеневої артерії. Якщо досить велика частина цементу піде в якусь, вели-, скажімо так, великий колектор судин, ну, може статися якась проблема. Проблеми з печінкою, з серцем, з легенями. Також цемент може мігрувати в канал хребта. Якщо, скажімо так, не до кінця впевнені, що вертебропластика тут допоможе і що все пройде нормально, кістковий цемент може мігрувати в канал хребта, витекти і стиснути спинний мозок. Тоді це буде ургентна операція, відкрита, вже потрібно швиденько розрізати людину, робити декомпресію, звільняти спинний мозок, тому що може втратитись рухи. Інколи бувають випадки, якщо людина приймає кроворозріджуючі препарати, тоді може бути просто кровотеча, якась гематома набігти. Також ускладнення можливе, можливе. В принципі, більшість ускладнень пов'язані з процедурою самою, саме з тим, що вона закрита. І ми не можемо контролювати всі процеси, що відбуваються. Тому ми не можемо зайти всередину і дивитися, як він там розтікається, якось його обмежити. Це все виконується під рентгеном, і ми можемо вже просто постфактум щось сказати. Рентген взагалі дозволяє мінімізувати ризики, ну, практично там до нуля. Тобто, якщо Ми бачимо, що ми точно в тілі хребця, ми точно в ніжці, все нормально, повністю нормальне розташування. Ми знаємо, що ми не попадемо в канал е- хребта, не стиснемо спинний мозок. Ми знаємо, що ми збоку не пішли і не травмували якісь судини. Е- але все рівно залишаються якісь ризики, десь там щось може піти не так. Тобто рентген, в принципі, мінімізує ці всі ускладнення, але вони також можливі, і це потрібно пам'ятати. Тут потрібно знову ж таки зважувати, що виконувати – відкриту операцію чи закриту вертебропластику, тобто амбулаторно чи ні. Що ви повинні взагалі зрозуміти, що будь-яке міні-інвазивне втручання, тобто то, яке ми не можемо контролювати своїми очима повноцінно, воно буде мати більше ускладнень, ніж відкрита операція. В більшості випадків це специфічні. Тобто, якщо, наприклад, відкрита операція, вона велика, великий розріз, там ризики кровотечі, ну, в більшості, скажімо так, загальноопераційні ризики, то міні-інвазивні втручання, вони мають специфічні. От по типу вертебропластики є специфічні ризики, що щось там потече в канал чи кудись там в судину, і це станеться. При відкритих операціях такого не буває. Навіть коли ми робимо відкриті вертебропластики, інколи таке теж трапляється, що поставимо фіксатори, але щоб там нічого не було, там чи бажання пацієнта, давайте зафіксуємо, щоб нічого далі не рухалося, вводиться ще кістковий цемент додатково, і ми це повністю контролюємо, і це нормально. Також дуже часто використовуємо кістковий цемент при стабілізаціях в людей з остеопорозом, оскільки ми знаємо, що остеопороз – це є зниження мінеральної щільності кісток. Вони ламкі, вони дуже легко ламаються, вони сипляться, по суті. Отак от береш там якимись кусачками, і воно просто провалюється, все так на пісочок можна подрібнити. І переломи. Бувають випадки, коли ми повинні поставити систему фіксації. Але ми знаємо, що якщо ми вкрутимо оці гвинти в, в серйозно, скажімо так, остеопоротичні хребці, то вони можуть просто вилетіти, тому що воно не буде мати за що триматися. Оскільки задача системи зафіксувати в хребцях так, щоб воно трималося. А воно не тримається. Що робити? Використовується ем, одночасно, по суті, і вертебропластика, і транспедикулярна фіксація. В ці спеціальні отвори, куди ми вкручуємо гвинти, оці транспедикулярні, спершу заливається кістковий цемент. Він заливається, вкручується гвинт, і воно фіксує, по суті, гвинт до цементу, а цемент до кістки, яка залишилася. І тоді ми можемо це контролювати. Тобто сам кістковий цемент, по суті, використовується дуже широко. До речі, на минулому тижні робив пацієнту з остеопорозом. Правда, остеопороз на фоні прийому гормональних препаратів, оскільки пацієнт лікує ревматологічне захворювання. І е, вертебропластика, якби йому відмовляли, казали, все, давайте відкриту операцію, там не знати наскільки гвинтів. І от був саме той випадок, коли м, ти береш на себе, по суті, ризики і з пацієнтом обговорюєш, що можна попробувати обійтися без, а там я не знаю насправді, як вийде. Тобто, в принципі, дев'яносто дев'ять відсотків, що все пройде успішно і все буде нормально. Але залишаються ризики того, що, можливо, Потрібно буде зробити одразу там відкриту операцію, тому що цього буде недостатньо. І зробили, слава Богу, все нормально. Тому, якщо говорити про покази до вертебропластики, потрібно пам'ятати все, що ми перерахували, там переломи, гемангіоми і тому подібне. Гемангіоми, до речі, краще проконсультуйтесь з лікарем, а може навіть з декількома, тому що я особисто не люблю це робити. Вона використовується тільки тоді, коли гемангіома якась агресивна. Вона має критерії агресивності. Це розмір, якщо вона більша, ніж дві треті хребця, якщо вона проростає в ніжку або в задні структури хребця, або якщо вона розповсюджується вже в канал. Тоді повинно, повинні ми заповнити цей е, клубок судин, скажімо так. І якщо повернутися і узагальнити всі покази, то ви повинні пам'ятати, що вертебропластика як мініінвазивне втручання – це попробувати обійтися без великої операції. Тобто, в принципі, це спроба. І тут уже получилося обійтись чи ні. Це так само, як з, наприклад, грижею диску. Коли ми робимо просто мікродискектомію, ми забираємо грижу, але ми вже знаємо, що там є нестабільність і по-хорошому поставити фіксатори. У зв'язку там з фінансовими питаннями чи іншими ми вирішуємо провести маленьке втручання. І ми якби розуміємо, що так, ми забираємо грижу, зараз людині буде легше. А як станеться потім, чи буде рецидив чи ні, ми не знаємо. Така ж сама історія з вертебропластикою і, в принципі, з будь-якими міні-інвазивними втручаннями. Якщо говорити про часті випадки, які трапляються, це все ж таки остеопоротичні переломи, і людина одразу відчуває біль, і вони приходять одразу до лікаря, тому що ну, перелом дуже сильно болить. Це там не травма Д Т П, коли там все поламалося і незрозуміло, там, чи то спина болить, чи легені, там, чи живіт, чи ще щось. Е, чітко хребет. І ми там робимо обстеження, якісь Ем Ер Те, Ка Те, і бачимо, що переломи в різних місцях. Там в грудному відділі якісь поламані, там пару штук, там в поперековому якісь там один-два хребці надламані. І ми бачимо там, наприклад, чотири перелома. Але вони не критичні. Що робити? Е, знову ж таки використовується вертебропластика і робиться проколи просто в декількох місцях. І ми можемо одночасно зацементувати там хоч весь хребець. Нічого страшного в тому, в тому немає. Насправді, найчастіше все ж таки вертебропластика для остеопорозу використовується якраз в цементуванні декількох хребців, тому що зазвичай одночасно ламаються декілька їх. Ну, або просто з часом люди дотягують до такого, що там поламані чотири-п'ять штук. І насправді там я вже не пам'ятаю, коли останній раз робив один рівень. Тобто завжди або два хребця, або три хребці. Це абсолютно нормально, вона використовується досить успішно і все добре. І там супер боятися цього не потрібно. Це для вас буде як звичайний укольчик. І наостанок, як жити потім з цим цементом? Абсолютно нормально. Він за декілька хвилин застиг і все, з ним уже нічого не станеться. Тобто, якщо він уже десь мав мігрувати, там, можливо, там ще щось, про всі ускладнення, які ми говорили, вони стаються одразу прямо в операційній. Тобто ми вже це знаємо, бачимо і тому подібне. Потім він уже нікуди не дінеться, він не може мігрувати, з ним нічого не станеться. Він уже там міцно-міцно сидить і все. І ми заповнили, створили скажімо так, каркасну функцію, опорну функцію, людина може вставати і ходити. Тобто після цього і процедури людина може йти. Якщо з переломом хребта абсолютно не можна ходити, тобто взагалі вертикалізовуватися, навіть в туалет рекомендовано ходити там на судно, то після вертебропластики, коли ми вже створили цю опорну структуру, вона може вставати, ходити і, в принципі, навантажуватися. Але пам'ятаємо, якщо, наприклад, у вас остеопороз, у вас є певні обмеження, про які ми вже говорили. Якщо це просто була якась травма, падіння, того нічого страшного, ви повертаєтесь до нормального життя. Тож, бажаю вам всього хорошого, цінуйте себе та своє життя, а також не забувайте дивитися мої програми, тому що це корисно для вашого здоров'я.